Тарас Шевченко, Учитися, брати мої. Учитися, брати мої. Думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі Безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ Ясний, невечірній, новий засіяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас. Благаю!